У Миколаєві перед початком літніх канікул провели пізнавальний захід для дітей на відкритому повітрі біля Центральної міської дитячої бібліотеки. Малеча в ігровій формі дізнавалась про правила поведінки у надзвичайних ситуаціях, протимінну безпеку, надання першої допомоги, а також ознайомилась із роботою рятувальників і поліцейських. Подробиці далі у сюжеті Олександр Долматович.
Навчити малечу важливим речам легко і з посмішкою. У Миколаєві напередодні літніх канікул та до Міжнародного дня захисту дітей провели пізнавальний захід на відкритому повітрі біля Центральної міської дитячої бібліотеки.
І сьогодні саме завдяки нашим партнерам, це управління ем ен ес в Миколаївській області, це патрульна поліція, це наше управління культури, наші вчителі, наші педагоги. Ми сьогодні на одній з локацій міста робимо свято, не дивлячись, що ми живемо в військовий час, не дивлячись на те, що ми знаходимося під постійними обстрілами, ми розуміємо, що місто відновлюється, ми розуміємо, що діти – це наше майбутнє, і ми продовжуємо жити.
У межах заходу представники Де Ес Ен Ес Миколаївщини розповідали малечі про пожежну та мінну безпеку, а також навчали основам першої домедичної допомоги.
Тут з нами знаходяться співробітники поліції, е, представники Халотраста, Червоного Хреста і самі рятувальники. В ігровій формі дітям розказується і пояснюються елементарні правила пожежної безпеки, правила поводження при виявленні вибухонебезпечних предметів, правила надання першої домедичної допомоги. Співробітники поліції, в свою чергу, розказують про правила дорожнього руху, безпеки на дорозі і е, про булінг і актуальні теми сьогодення.
Захід був цікавий і для батьків. Вони мали можливість не лише розважити дітей, а й нагадати їм необхідні правила безпеки.
Нас буквально сьогодні сусіди запросили. Тут виставка машин, різних міні-концерт, то ми швидко доньку в руки і побігли. Дуже класно. Пісеньки, танці для діток, всякі ось там розвивашки, малювашки. Круто. Дитині дуже подобається, он, як бачите, танцює, пригає, вона в захваті. Ми таке полюбляємо.
Усі охочі отримали інформаційні листівки з порадами, як діяти у надзвичайних ситуаціях. Також діти могли роздивитися спеціальну техніку рятувальників і поліцейських.
Наші працівники Де Ес Ен Ес показують техніку, яка використовується сьогодні в роботі, яка отримана е, і за рахунок держави, і за рахунок наших міжнародних партнерів. Сьогодні наші поліціянти, сьогодні наші працівники Червоного Хреста показують все, е, чим працюють, як ми допомагаємо людей, і ми готуємо майбутніх наших поліцейських, майбутніх рятівників, майбутніх працівників культури.
У сучасних реаліях, коли зростає кількість загроз від пожеж до мінної небезпеки, знання з цивільного захисту стають життєво необхідними навіть для наймолодших.
Це важливо для того, щоб діток навчати, показувати їм, що є такі служби, тим паче вони мають змогу залізти в машину, подивитися, пощупати. І в наш час, ну, такі концерти – це Це рідкість, хоч щось для діток.
Ми живемо в дуже важкий час, на вулиці триває до сих пір війна, кожна дитина і кожен дорослий мають бути по максимуму усвідомлені про ті небезпеки, які можуть чатувати їх на кожному кроці в будь-яку секунду. І чим більше будуть знати, як діяти, як себе повести в тій чи іншій ситуації, тим більше вірогідність того, що не трапиться якогось лиха і збережеться саме дорожче – це життя.
Такі заходи проводитимуть і надалі. У міському управлінні з питань надзвичайних ситуацій переконані, кожна дитина має знати, як поводитися в небезпеці, аби зберегти здоров'я та життя. Олександра Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.